Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, в якому випадку жінка 38 років перетинала кордон в пропускному пункті Медика і отримала 8 тисяч злотих штрафу. Обов'язково додивіться до кінця, підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, та поділіться цим відео з друзями та втисніть лайк для того, щоб більше людей про це дізналося. І ще до вас дуже велике прохання. Благодійний фонд "Місто добрих людей", який я знаю особисто, знаю всіх його учасників, проводять збір для 103-ї бригади 66-го батальйону "Розвідники". Збирають на Мавік, який їм дуже зараз потрібен. Потрібно назбирати 220 тисяч гривень. Я впевнений, що кожен з вас, хто подивиться це відео і бодай невеличку суму 10, 20, 100 гривень, хто скільки зможе, перекаже на рахунок благодійного фонду, щоб вони придбали цей Мавік. Ми за 1-2 дні закриємо цей збір і передамо цей Мавік хлопцям, яким дуже сильно він потрібен. В описі під відео ви знайдете посилання на сам благодійний фонд і на рахунок, який можна скинути гроші. Так що давайте всі разом підтримаємо наших хлопців на передовій. Буквально нещодавно на сайті польської адміністрації скарбової з'явилася інформація, що була перевірка в пункті пропуску Медика. Затримали бус, в якому перевірили людей, що вони везуть. Ну і, звичайно, десь там в самому бусі, в багажі знайшли 15 тисяч євро. Це було одної з пасажирок, їй 38 років, вона українка, і вона перевозила ці кошти в Польщу. Вона сказала, що їй потрібні ті гроші для того, щоб жити в Польщі. Але я думаю, що більшість з вас знають, що для того, щоб перетнути кордон безпроблемно, потрібні відповідні документи для перетину кордону. І якщо ви везете суму до 10 тисяч євро, ніяких проблем у вас не буде. Тобто, якщо у вас 9,5 тисяч євро в еквіваленті, 9900 тисяч євро в еквіваленті, 8, 5, то ви переїжджаєте, не треба ні декларувати, нічого не треба нікому пояснювати. Але якщо ваша сума грошей, яку ви перевозите через кордон, більше 10 тисяч євро в будь-якому еквіваленті, чи це гривні, чи це злоті, євро, долари, будь-яка валюта, то ви ті гроші маєте декларувати. Ось і вона не задекларувала, сховала, прикордонники знайшли, і, звичайно, що за це вона покарана, їй дали штраф 8 тисяч злотих. Можливо, жінка не знала, таке теж буває і таке трапляється, що люди не знають, скільки можна перевозити. Але я завжди всім рекомендую, якщо ви плануєте їхати через кордон, чогось не знаєте, будь ласка, поцікавтесь, зателефонуйте, загугліть, почитайте доступну офіційну інформацію, яка говорить, що можна, що не можна, скільки можна і скільки не можна, і що потрібно робити при перетині кордону з такою чи такою сумою. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і корисна. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.